Вітаю, друзі! Сьогодні подивимось на місто Запоріжжя, загроза наступу, окупації до початку літа. Ну, дивлячись по розкладу, зразу скажу, що я ніякої окупації не бачу. Тепер будемо розбирати це помісячно. Січень. Ну, січень буде важкий місяць для міста. Це буде жонглювання декількома задачами. Активно будуть відстоюватись свої позиції, перешкодження труднощів, відстоювання своєї території, захист. Можуть з'явитися якісь розбіжності та конфліктні ситуації. Лютий місяць. Пошуки нових шляхів, нові рішення. Вісімка кубків та король мечів – це рішення залишити те за спиною, що вже перестає служити цілі. Прийняття твердих рішень. Можуть вирішуватись питання щодо дороги біля води, як прохід. Цей прохід може стати під жорсткий контроль. І також може це мова йти про владу над містом. На мою думку, можуть зробити, як в Одесі, військова адміністрація. Березень місяць. Ну, тут ілюзії, багатоваріантність. Також може такий варіант, як невизначеність, яку із сторін треба буде обрати, щоб це привело до стабільності. Квітень місяць. Король жезлів, підготовка документів, якесь нове починання із королем пентаклів. Можливо, будуть готуватись якісь папери, домовленості із королем пентаклів. Або ж може бути зміна керівництва в адміністрації, як щось нове. І травень місяць, тут може бути жінка, яка працюватиме задля виконання результатів, або ж це просто в місті буде налагоджуватись ситуація та буде підготовка до нових пропозицій, цілей та світлих ідей. Дно колоди, старший аркан закохані, вказує на те, що місто буде перед якимсь вибором, щось треба буде обрати. Або ж це мова йде про якусь двохсторонню співпрацю, як двовладдя.